Щирі вітання всім телеглядачам. Це передача «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі «Вінниччина». Сьогодні до студії ми запросили директора департаменту соціальної політики Валентину Войткову. І будемо говорити про те, як департамент вирішує соціальні питання, питання захисту населення, питання тих людей, які потребують сьогодні підвищеної уваги і допомоги. Отже, вітаю вас в нашій студії, пані Валентино.
Вітаю.
Позаду 23-й рік, і він був наповнений і різними справами, проектами, людей, які потребують підтримки, які потребують уваги, потребують допомоги, на жаль, з кожним днем стає все більше. Як ваш департамент виконав завдання, які перед собою ставили, і взагалі, на ваш погляд, чи справились ви із завданнями?
Так, дійсно, 2023 рік був важкий, але ми розуміємо, що головне завдання Департаменту соціальної політики, всіх соціальних структур міста – це саме те, що ми маємо надавати підтримку тим категоріям соціальним, які потребують нашої підтримки. І
Пані Валентино, а чи правда за 23-й рік збільшилось набагато людей, які потребують соціальної підтримки, які відповідають ось цим категоріям? І що це за категорії?
Так, дійсно, є ті категорії, які потребують найбільшої підтримки на сьогоднішній день. Це сім'ї наших загиблих, полеглих, наших героїв і героїнь, сім'ї захисників і захисниць, які сьогодні боронять нашу країну. Це і багатодітні сім'ї, це наші внутрішньо переміщені особи, це люди з інвалідністю та одинокі пенсіонери або одинокі люди, які перебувають на обліку в нашому територіальному центрі. Це також і особи, які здійснюють догляд за психічно хворою людиною. Тобто, вивчаючи і потреби, і розуміючи, що люди потребують такої підтримки, ми щоразу розширюємо такі вивчення потреб таких людей, і щоразу, коли надаємо соціальну підтримку чи матеріальну підтримку, ми завжди доповнюємо, щоб охопити найбільше ці категорії, які потребують тої чи іншої підтримки.
Я знаю, що ви багато спілкуєтеся із людьми, які приходять по допомогу. А як вони реагують взагалі? Наскільки для них цінною є ця підтримка? Бо для когось, можливо, якась виплата чи сума, чи підтримка не є надто великою. А хтось сприймає це, і для когось це є достатньо великою допомогою, достатньо великою підтримкою.
Так, Департамент соціальної політики, ми в першу чергу і надаємо і виконуємо це державні гарантії, це всі ті наші отримувачі адресних державних допомог, які отримують той чи інший вид державної допомоги. Таких видів державних понад 20 таких державних допомог. Але слід сказати, що в нас велика підтримка, крім державних допомог, надається саме відповідно до комплексної програми «Основні напрямки соціальної політики», ряд таких муніципальних програм.
І дуже важливо, що і наряду з муніципальними програмами, пільгами, це є те, що наші люди пенсійного віку, які не працюють, їм надається матеріальна муніципальна допомога з бюджету територіальної громади. Це 500 гривень раз в квартал. Але майже 10 тисяч осіб, саме тих людей пенсійного віку, в кого розмір пенсійних виплат не перевищує 2700, скористались цим правом, і майже 12 мільйонів 700 тисяч використано з бюджету громади на ці виплати. Також ми підтримуємо в першу чергу це наших сімей загиблих, померлих, наших захисників і захисниць. Слід сказати, що в цьому році, тобто в 23-му році і в цьому 24-му, який вже настав, ми будемо продовжувати підтримувати і проводиться постійна оптимізація пільг, вивчаємо їхні потреби. Так було в 23-му році запроваджено 5 тисяч гривень на оздоровлення дітей сім'ї загиблих, померлих, де є дітки від народження до 18 років, і кожна така сім'я на дитинку отримала 5 тисяч гривень на одну дитину. Також, якщо діти йшли до першого класу з цієї категорії сімей загиблих, померлих, вони отримували до Дня знань 5 тисяч гривень. Слід сказати, що також і було впроваджено до Дня Миколая, Святого Миколая, це в грудні місяці, кожна дитинка від народження до 18 років отримала 3 тисячі гривень, також до Дня Святого Миколая за рахунок коштів нашої територіальної громади. Це важлива підтримка, аби...
Пані, так, і люди сприймають це справді з вдячністю і взагалі вони діляться своїми якимись враженнями. Ви маєте зворотній відгук, наскільки це важливо для людей?
Так. Так, люди розуміють, що потрібно враховувати, ми знаємо, що на сьогоднішній день є основним завданням це і, скажімо, в пріоритетах навіть нашого бюджету, який сформований, це є перший пріоритет – це оборона, другий – це стійкість, і третій пріоритет – це не менш важливий, як турбота. От саме турбота про ці і надання соціальної підтримки таким категоріям, це є важливо і на сьогоднішній день це є необхідно. І люди це відчувають, і зворотній зв'язок є, і гарно відгукуються, тому що підтримка завжди має бути, як матеріальна, так соціальна, так і психологічна. Адже на сьогоднішній день, коли під час воєнного стану важливо надавати підтримку і всім верствам населення, скажімо, від дитини до людини, яка вже досягла пенсійного віку, аби ніхто не був залишений поза увагою. І в першу чергу і в бюджеті нашої громади на 2023 рік саме по муніципальних пільгах, допомогах з бюджету громади у нас передбачено на 2024 рік понад 330 мільйонів гривень.
Ця сума збільшилась з минулого року, якщо порівнювати?
Так, сума збільшилася і збільшилася майже на 18%. І саме таким, скажімо, першим і необхідним напрямком це буде спрямування на сім'ї наших загиблих, померлих захисників і захисниць, на сім'ї наших військовослужбовців.
На багатодітних сімей, на сімей, де є дітки з інвалідністю, а також і на внутрішньо переміщених осіб.
Якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб, до нас в місто ще приїздять, чи це залишились ті, хто приїхав до нас в перший і на початку другого року війни?
Ви знаєте, на сьогоднішній день вже біля 46 тисяч в нашій громаді офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, і близько 11 тисяч з них – це діти. Можна сказати, що вже така цифра стала сталою.
Сталою, так?
Да. Навіть якщо 20 осіб може знятися, то, наприклад, 15, 10, 30 може приїхати до нашої громади і зареєструватися.
Угу.
Але от вже певний період така ця цифра якби зупинилася, і ми рахуємо вже їх вінничанами, ті, хто вже так більш як майже 2 роки в нашій громаді.
Угу.
І всі ті муніципальні пільги, які надаються вінничанам, також внутрішньо переміщені особи, якщо вони, наприклад, мають відповідний статус, чи це, наприклад, внутрішньо переміщена особа-пенсіонер, то вони також мають право користуватися тими пільгами міськими, як вінничани.
Ну, прикладом, я знаю, що з'явилась така пільга, як пройти також в сфері здоров'я і медицини, як пройти обстеження МРТ, і це можна зробити безкоштовно. Тобто ця послуга стосується всіх, так?
Безкоштовно, слід сказати, так, ми цю послугу на засіданні виконавчого комітету було розглянуто і, скажімо, дано доручення, вже і вона буде впроваджуватися. Саме МРТ, вона поширюється безкоштовно, це на учасників бойових дій, на осіб з інвалідністю внаслідок війни, особи, які мають заслуги перед батьківщиною бойові, і також на сімей загиблих, померлих наших захисників і захисниць.
Угу.
Щодо внутрішньо переміщених осіб, щодо осіб, які є малозабезпечених, щодо осіб, які отримують, наприклад, житлову субсидію, то така послуга надається 40 на 60. Тобто 60% вартості оплачує сама особа, а 40% покриває бюджет.
Але це все одно є певною допомогою і досить таки суттєвою, якщо зважати на вартість цієї послуги.
Але це так.
Чи вдалося в 24-му, звісно, що вже є плани, і ви розумієте, як ви будете працювати, зберегти всі ті проекти, всі ті міські програми підтримки, які були в минулому році? Чи, можливо, щось вдалося ще і додати?
На 24-й рік, ну, ми розуміємо, що підтримка має бути і турбота про наших громадян, саме ті, яких потребують нашої підтримки, це перше головне завдання Департаменту соціальної політики, соціальних структур, і тільки в командній роботі, при підтримці, при розумінні і колег, і інших департаментів, а також і громадських організацій нам вдається виконувати всі ті завдання, які маємо надати нашим, скажімо, громадянам. І судячи з того, що на 24-й рік Збільшилось на 18%, скажімо, фінансування щодо соціальних таких міських і муніципальних програм, то деякі, скажімо, фінансування вже і збільшені по деяким напрямкам, і це добре, тому що підтримка надається і вона буде надаватися, і це важливо. І слід сказати, що ми підтримуємо на сьогоднішній день і тих людей, які є особами з інвалідністю внаслідок зору. За дорученням міського голови ми завжди проводимо оптимізацію пільг, і однією з пільг це саме є така пільга на житлово-комунальні послуги саме таким людям. І більше як 407 домогосподарств скористалися такою пільгою, і понад мільйон гривень це йде якби дотація, ну, виплата з бюджету територіальної громади. Також і ми продовжуємо і виплату будемо продовжувати, це компенсація за самостійно санаторно-курортне лікування саме з одного з членів родини загиблих померлих в розмірі 15 тисяч гривень. Ми знаємо, що на сьогоднішній день з бойовими діями санаторні заклади, вони, скажімо, перекваліфікувалися, в основному реабілітаційні заклади, де перебувають військовослужбовці з пораненнями. І на сьогоднішній день санаторно-курортне лікування припинено тимчасово державою. Тому якщо людина хоче, наприклад, пройти самостійно санаторно-курортне лікування, вона проходить його і вже відшкодовує, отримає компенсацію в розмірі до 15 тисяч гривень.
Отримує компенсацію. Сьогодні посилена увага і постійна підтримку мають отримувати ті герої, які повернулися в силу демобілізації, які отримали поранення і сьогодні повернулися в місто до родин. Чи є якась єдина, можливо, чи працюєте ви над якоюсь програмою, де б ветерани були абсолютно в полі зору і от вся допомога, яка потрібна від лікування, від працевлаштування, підтримка, реабілітація, все це було в комплексі?
Ми вивчаємо потреби, тому що, скажімо так, на управліннях, які розташовані в прозорих офісах соціального спрямування, це на Замостянській 7, другий поверх, і на Космонавтів, проспект Космонавтів 30, другий поверх, фахівцями Департаменту соціальної політики складається така анкета вивчення соціальних та психологічних потреб, тобто соціальної та психологічної допомоги, де ми тісно співпрацюємо із територіальним центром комплектування, щоб знати, наприклад, сім'ї, де військовослужбовці зараз ті, які служать, а також, якщо сім'ї загиблих, померлих потребують такої підтримки, вони також до нас звертаються. Ми всі ці категорії вносимо в єдиний реєстр муніципальний з метою того, щоб знати, яку підтримку, чи це реабілітація, чи це питання якісь земельного характеру, чи це оформлення пенсійних виплат, чи це навіть юридичного спрямування. Досить багато зараз і питань, і звертаються за психологічною допомогою. Тобто ми вивчаємо в комплексі і складаємо анкети. За 2023 рік ми склали понад 7 тисяч таких анкет, де різні виявлені потреби. І це відвідування дітками, наприклад, певних гуртків, також і, скажімо, питання освітні, досить багато питань це стосується питання охорони здоров'я. Але у нас створена при міській раді така міжвідомча робоча група, де розглядаються ці питання і вже по напрямках департаментів, які займаються, наприклад, якщо це питання охорони здоров'я, то ми вже спрямовуємо і разом з колегами відпрацьовуємо по цих питаннях.
Угу. Чи можете ви сказати за результатами, що більшість цих звернень, вони реалізовані, реалізовано допомоги за зверненнями?
Так, дійсно реалізовані, тому що ми для того і їх вивчаємо, аби швидко, своєчасно і в повному обсязі надати таку допомогу
Одним із успішних проєктів був проєкт «Помічник ветерана», який стартував, здається, в жовтні, і вже за 3 місяці минулого року було продемонстровано результатами, що це якраз те, що потрібно сьогодні нашим ветеранам, їхнім родинам.
ветерана.
Як можете підсумувати і чи буде мати продовження цей проєкт? Тому що тих кілька помічників, які є, ну, зрозуміло, що це, напевне, недостатньо. Тому що побачили під час роботи, що надзвичайно велике коло питань, які потребують вирішення. І 12 помічників, я не пам'ятаю, 12, здається, так? Вони не здатні вирішити тих тисяч тисяч питань, які накопичуються.
Місто Вінниця взяло участь у експериментальному проєкті, який діяв до кінця грудня 2023 року. І за оцих з жовтня по грудень місяць було прийнято понад 1100 звернень, а це майже біля 5 тисяч послуг надано саме нашими помічниками, яких на сьогоднішній день є 12. Проект продовжується, ми надалі будемо брати участь, але слід сказати і подякувати нашій міській владі за те, що поки оце все реалізувалося і було ще декілька яких невирішених питань, міська влада взяла на себе і утримання, і облаштувала робочими місцями саме для помічників ветерана комп'ютерним обладнанням, канцелярським приладдям, і також заробітна плата у нас для помічників ветерана оплачувалася за рахунок бюджету територіальної громади. Наразі січень місяць ми очікуємо затвердження постанови, де буде передбачена субвенція з державного бюджету, саме вже і на оплату праці, на утримання сервісного офісу помічника ветеранів. Хлопці і дівчата у нас активно працюють, вони досить активні і велика вдячність, адже саме надається така послуга, як рівний з рівним. Вони розуміють цих людей, тому що вони пройшли цей життєвий шлях і вони як ніхто розуміє, цих ветеранів і ветеранок, які звертаються і будуть звертатися. Але на сьогоднішній день вони розташовані в офісах соціального спрямування, в органах пенсійного фонду. А далі ми будемо бачити, якщо кількість захисників і захисниць, які повертаються, збільшується, у нас є резерв, де люди перебувають, ми будемо розширювати.
Ви будете розширювати, проводити навчання, тобто є вже програма.
У нас є в резерві вже люди, які пройшли певне навчання, які пройшли співбесіду, і вже з того резерву, де стоять помічники ветерана, можна так сказати, тому що вони пройшли певний відбір, навчання, і будемо тоді розширювати в зв'язку з тим, що збільшується кількість захисників і захисниць.
Угу. Ще один проект реалізовано, він починався наприкінці минулого року і завершився вже на початку ось цього. Це соціальна IT-школа, відбувся перший випуск «Нескорені духом». Це ветерани, які отримали знання з IT-технологій. Як цей проект, хто його підтримав, хто започаткував і як ветерани реагують на таку підтримку реальну, на надання нових знань, на навчання і як можливість отримати згодом роботу?
Так, ми започаткували цей проект, і 3 грудня це день осіб з інвалідністю, і ми при співпраці з IT-школою, з пані Ларисою, директором, саме започаткували, зробили таку зустріч і таку неформальну, а в формі такого діалога, де були запрошені особи з інвалідністю. І ми хотіли показати, що саме люди з інвалідністю, вони теж активні, вони можуть долучатися до любих проєктів, показати всім, що життя продовжується і не потрібно зупинятись. І тільки при підтримці IT-школи вони пройшли успішно курс цих комп'ютерних знань, і було вручено вже в п'ятницю перші такі сертифікати, що вони пройшли навчання. І це дуже вдалий проєкт, і ми дякуємо школі і IT-школі, і пані Ларисі за те, що вона досить робить таку важливу і необхідну справу, що це надихає інших людей творити добро.
А чи задумувались ви над тим, що такі проекти, навчальні такі проекти подібні були б доцільні і для наших ветеранів, для наших героїв, які мають повернутися, соціалізуватися, мають працювати? Не кожен з них може повернутися на попереднє місце роботи в силу тих чи інших проблем, в тому числі і здоров'ям. Чи є такі проекти, є такі плани?
Обов'язково такі плани мають бути, і ми над ними працюємо. Ми розуміємо, що хто мав одну професію, не завжди зараз може повернутися і працювати за цією професією. Тому ми працюємо тісно і плідно з службами зайнятості. І недавно у нас теж була зустріч, де було розказано і були запрошені і помічники ветерана, і сім'ї ветеранів. Вона проходила в нашому В квадраті, де було розказано і представлено службою зайнятості ряд проєктів, де можуть взяти участь самі от захисники і захисниці, які повертаються, або той, хто потребує професійної адаптації.
Угу.
І ви знаєте, досить великі можливості, потрібно лише скористатися, не боятися, тому що дуже багато є і міні-грантів, макрогрантів, ваучер-програми. Тобто можна пройти і перенавчання. Потрібно просто ознайомитися, запитувати, і нададуть відповідь, і нададуть посильну допомогу.
І ті ж самі помічники ветеранів також можуть проконсультувати і надати таку інформацію, тому що я знаю, що вони вивчають абсолютно все від юридичних питань, питань зі здоров'ям, як можна їх вирішувати і так далі.
Так.
Початок цього року наповнений, окрім того, що, безперечно, фінансова допомога є важливою складовою, але різні соціальні проекти, які також додають і певного оптимізму, і настрою, і це заняття часу. Це багато проєктів і для дітей, і для дорослих, і в ветеранському просторі. Прикладом, там гончарне коло, різні заходи для дітей на початку цього року під час канікул. Як ви це все організовували і про найяскравіше, можливо, те, що вдалося реалізувати, розкажіть.
Дійсно, ми працюємо також тісно і плідно з громадськими організаціями і ветеранським простором нашим. Там Марія Довжик, це ветеранський такий аналітичний центр, де вони постійно також надають і психологічну допомогу, реабілітаційну допомогу, а також і досить важливо і допомога тим сім'ям нашим героїв, захисників, захисниць, де є дітки. І для самих ветеранів з метою психологічної, скажімо, такої розгрузки, щоб люди відволіклися і отримали позитивні емоції. Це і з дітьми багато проводиться різних заходів, а також і відділ молодіжної політики міської ради також проводить, тому з дітьми багато заходів.
Угу.
Тому що і всі ці заходи також проводяться при підтримці і у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. І ви знаєте, багато людей йде і, як би скажемо так, як волонтерами виступають, надають, скажімо, благодійно таку підтримку, щоб діти могли, як ви кажете, взяли участь і в гончарстві, і покаталися, наприклад, і на цих покатушках в Шкуринцях. Наприклад, при громадській організації «Полум'я надії» також діє творча майстерня, де дітки можуть відвідати різні гуртки, такі майстер-класи, щоб вони відволіклися, отримали спілкування, отримали позитивні емоції. І саме от такий зимову пору, коли ми розуміємо, що не такий святковий настрій, як би хотілося, але все рівно, щоб діти відчули частиночку світла, частинку цього новорічно-різдвяних свят.
Угу. Бачите, я так розумію, слухаючи вас, що добрі справи добре робити гуртом. І, звісно, що завдання департаменту чітко прописані, але я бачу, що багато справ ви робите в з різними організаціями, з різними департаментами, в тому числі залучаються громадські організації.
У співпраці.
Як ви з ними налагоджуєте роботу і, можливо, як координуєте свою діяльність?
Є громадські організації, які мають соціальне спрямування, вони отримують фінансову підтримку саме з бюджету територіальної громади. І слід сказати, що на 24-й рік майже 13 мільйонів саме спрямовано на от такі громадські організації, які мають соціальне спрямування. Це і громадські організації, які займаються внутрішньо переміщеними особами, це громадські організації, які займаються, на жаль, на сьогоднішній день в нас є, і не тільки в нас в місті, вони є по країні, це безхатченками, які надають такі базові послуги. Ми дякуємо громадській організації «Полум'я надії», де разом ми робимо такі рейди і виявляємо безхатченків, і надаємо їм допомогу. Це також і громадські організації осіб з інвалідністю, наші ветеранські організації. Тому от тільки у співпраці це наш вагомий такий організація, можна сказати, не організація, це координаційний штаб з поводження безвісти зниклих та полонених. І теж у співпраці ми виявляємо такі сім'ї, і тільки у співпраці ми допомагаємо, тому що кожна сім'я така, навіть якщо поки не має ще статусу відповідного, але якщо сім'я, наприклад, знає, що в неї в полоні перебуває захисник чи захисниця, вони також потребують підтримки. Вони потребують підтримки як соціальної, так і психологічної. І от тільки при співпраці ми налагоджуємо контакти, і надається така допомога. Тільки разом можна подолати всі ті труднощі, і тоді буде результат, адже ми всі працюємо на один результат, якнайшвидшу перемогу.
Це правда. На завершення про чи відбулись якісь зміни у виплатах, якщо говорити про допомогу для ВПО на 2024 рік і для інших категорій, можливо, якісь зміни є починаючи з 2024 року.
Ну, слід сказати, що всі виплати адресні державні допомоги за 2023 рік виплачені. Вони виплачені своєчасно та у повному обсязі. За січень місяць вже пройшли виплати адресних державних допомог. Зараз допомога на проживання – це для внутрішньо переміщених осіб. Ми очікуємо перший транш. Але зміни відбулися щодо виплат внутрішньо переміщених осіб, як ми говоримо, це допомога на проживання. Саме в якому, скажімо, в ракурсі вони змінилися, це якщо особа, перебуваючи за кордоном, повертається за кордону, тобто перший раз вона має впродовж 15 днів зареєструватися, стати на облік в органах соціального захисту і буде отримувати допомогу на проживання.
Також змінилося те, що, наприклад, якщо внутрішньо переміщені особи перебували на обліку, далі вони поїхали, ну, до себе, скажімо, додому, де зона рахується зона бойових дій. І вже побувши там, якщо вони знов реєструються в іншій громаді, наприклад, були в Вінниці, під'їхали на Херсон, з Херсону вони переїхали в Хмельницький, то вже навіть після того, як вони, побувавши вдома, стають і реєструються, вони також мають право на отримання подальшої допомоги на проживання. Але слід сказати, що є і обмеження. Це обмеження, якщо в сім'ї є транспортний засіб, від сроку експлуатації якого не пройшло 5 років. Це якщо є на депозитних рахунках сума більше 100 тисяч гривень. Також, якщо є майно, де не окупована територія, це 13 метрів 65 сантиметрів на кожного члена сім'ї, тобто якщо перевищує таке житло, такі сім'ї не мають права на отримання такої допомоги, як на проживання для внутрішньо переміщених осіб.
Який розмір складається допомога?
Допомога на сьогоднішній день, її сума не змінилася, 2 тисячі гривень – це для людей, скажімо, працездатного віку, а 3 тисячі гривень – це саме для діток та людей з інвалідністю.
Я вам щиро дякую, пані Валентино. Нехай 24-й рік буде наповнений добрими справами і нехай вдається виконати все заплановане. Тому що на підтримку закінчення минулого року підтримка не закінчується. На підтримку і допомогу очікує надзвичайно багато людей.
Дякую.
Дякую вам за інформацію.
Дякую.
Я нагадаю нашим телеглядачам, що гостею студії була директор департаменту соціальної політики Валентина Войткова. І ми говорили про сферу соціального захисту і про те, як це відбувається в місті Вінниці, про державні, про виконання державних програм і про виконання місцевих проєктів. Бережіть себе і до наступних зустрічей.